Традиційно огляд. Розпочнемо огляд наших результатів тестів. Дякую всім за коментарі. Всі учасники пройшли тестування. Когось не сильно вийшло, тому що має 3 відповіді з 9. В середньому відповіли на 6 з 9 питань. Тому я так розумію, що виникли деякі моменти. Зараз я буду тихо їх проговорювати повільно, для того, щоб ми ще раз закріпили ці схеми. Дійсно важкі, тут багато така нагромадженість інформації. І найбільшу кількість помилок виконали в такому тесті, як який склад короткого режиму лікування у нас запропоновано в останньому керівництві ВОЗ. І дійсно вони схожі, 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 але прошу звернути вашу увагу, що це КРЛ, а не МКРЛ, тому що багато відповіли ось цей результат, який я зараз наводжу. Тобто в склад короткого режиму лікування за останнім керівництвом ВОЗ у нас входять такі препарати. 4-6 місяців бедаквілін, левофлоксацин, протіонамід, циклосерин і з першої групи ряду препарати піразинамід і ізоніазид в високих дозах. На підтримуючу фазу виходить у нас 5 місяців левофлоксацина, клофазама, тобто 2 препарата другого ряду і 2 препарата першого ряду. Можливо, занотуйте собі, зробіть скріншот, будь ласка, це буде ще також в фінальних тестах, і це нам сьогодні полегшить роботу, коли ми будемо такі режими призначати пацієнтам, які були у нас в задачах. Тобто 4-6 місяців – це з можливості подовження до 6 місяців інтенсивну фазу, і коли переводимо в підтримуючу фазу, вже відміняється у нас бедаквілін. Також зверніть, будь ласка, на це увагу, і протіонамід відміняється. Наступне питання, також в якому було трошки незрозуміло, певно, через оцей дефіс або ще щось. Короткий режим лікування у нас КРЛ 9 місяців, але можна подовжувати до 11, якщо є така необхідність. Тобто інтенсивна фаза може складати 6 місяців, від 4 до 6. Все, також зупиняюся, щоб могли занотувати. Так, наступний слайд. Який склад МКРЛ за ВОЗ доступний в Україні? Виділила. Також дуже такі багато схем розписано, але у нас є три режими ВОЗа, які доступні в Україні. І перший, другий, третій. Перший режим у нас входять ось такі препарати, і клофазам, і циклосерин.
Другу, і вона, ця схема, вона є бажаною, вона є рекомендованою, пріоритетною, іншими словами. Друга схема – це у нас коли циклосерин замінюється на деламанід. У разі, якщо у пацієнта виникли на циклосерин в попередньому лікуванні або взагалі під час розпочатку якісь побічні реакції у вигляді судом чи ще чогось іншого. Тобто є можливість отак от змінити на ось цю схему. І остання схема, яка не включає в себе ні бедаквілін, ні циклосерин, вона у нас рекомендована для дітей. Ось такі три схеми, також скріншот або помітки собі робіть, для того, щоб на це звернути увагу. Дійсно, тут багато схем. Вчора по цьому приводу була у нас презентація у Наталії Анатоліївни. Так, рухаюся далі. Яка тривалість МКРЛ? Тривалість МКРЛ 9 місяців. Рекомендована 39 тижнів, тривалість 9 місяців. Дійсно, коли в схемах написано, тут на попередньому слайді я повернуся, тут 9-11 місяців, і тут ми відповідаємо 9 місяців, а багато хто відповів 9-12. Думаю, що просто розгубилися, тому що рекомендовано всіми наказами це 9 місяців, але пацієнту є можливість подовжити лікування до 11 місяців, якщо є продовження бактеріовиділення на четвертому місяці лікування. Це така маленька ремарка, яка маленька така поблажка для таких пацієнтів. Також винесла, враховуючи, що ми говорили про дітей, винесла такий тест і щоб наголосити, є діти, від якого віку можуть бути включені в короткий режим лікування за рекомендацією ВОЗ, це діти 3-6 років. З 3-6 років, ось так. Також можна, ну, як на мене, то може підходить і з 3 років, але фраза написана така, тому ми маємо чітко розуміти, що з 3-6 років. Так, наступний. Який режим лікування можна призначити хворому, якщо виявлена множинна лікарська стійкість та резистентність до лінезоліду? Тест наш фаворит по помилкам, тому що в кожній своїй презентації я зупиняюся і виділяю його знову і знову, тому що такий режим – це КРЛ, не МКРЛ, а короткий режим лікування, в який не входить лінезолід. Тобто воно начебто й логічно, ну, от, так. І наступний. Показання для призначення біпалу. Уже ми знаємо, ми сортували пацієнтів і знаємо, що біпал призначається у разі, якщо у пацієнта на додачу до мультирезистентності виявлена стійкість до фторхінолонів.
або і мають невдачі, або непереносимість попередніх курсів лікування, якщо інші критерії відсутні. Ну, я вчора, ми коли на групи ділилися також, от по критеріям включення пацієнтів в БІПАЛ, також дуже багато питань виникало, тому дивіться, фреш ЛС, рифампіцин, ізоніазид, фторхінолони, плюс або була зафіксована невдача лікування попередніми курсами, часто у нас в задачках вказується, що попередній курс з левофлоксацином на четвертому місяці зафіксована невдача лікування, або дійсно була непереносимість, і ми такому пацієнту не можемо повторно назначити препарати, які він уже пив через ту чи іншу побічну реакцію. Тому ось ці критерії нам відповідають для призначення режиму БІПАЛ. Так, і наступний також тест про БІПАЛ. Також, можливо, збили ті наші дані, що раніше ми використовували в БІПАЛі максимальну дозу лінезоліду, і це декілька разів наголошувалось, у нас дійсно є по цьому дані. Проте зараз протокол буде вже оновлений, і на даний момент в БІПАЛі отримують пацієнти 600 мг лінезоліду щоденно. І також були задачі, коли в нас виникає анемія грейду 3-4, і ось тоді ми можемо навіть цю дозу лінезоліда коректувати, зменшувати або відміняти також. Тож зверніть на це увагу, тим БІПАЛ він такий гнучкий і адаптований більше в інтересах пацієнта. У мене все. Дякую.